Щопонеділка міський голова збирає своїх підлеглих на робочу нараду. Начальники відділів звітуються про виконану роботу за минулий тиждень і коригують плани на майбутній. Ми пропонуємо до уваги телеглядачів ті питання, які, на нашу думку, їх більш цікавлять. У Василькові почастішали випадки знаходження дітьми та дорослими вибухонебезпечних предметів, а саме зброї сучасної та часів Другої світової. Інформує начальник Васильківського відділу МНС України Сук Олександр Миколайович.
Де ви побачили там біля своїх господарств або на будь-якій території, повідомляти 101 або 102. Відразу приїжджають, ми повідомляємо свої відомства, головне управління, якщо це сучасний, займається МВС, поліція, а якщо це часів Великої Вітчизняної війни, займається наше головне управління Державної служби з питань надзвичайних ситуацій. Тому будьте обережні, зараз дуже багато проїжджих, що в місті, що в районі, проїжджають, підкидають, діти гуляються, особливо зараз будемо ми проводити заходи в навчальних закладах. Спільно ми зробили план, Володимир Іванович, із відділом освіти, то, що покажемо дітям, як правильно поводитися в літніх канікулах на водних об'єктах, при пожежах. Ну, так само і розкажемо про знаходження вибухонебезпечних предметів.
Начальник відділу освіти проінформувала присутніх про організацію літнього відпочинку дітей у пришкільних таборах та розміщення учнів шостої школи у наступному навчальному році.
Зараз ми готуємося до відкриття пришкільних таборів. Пришкільні табори з завтрашнього дня починають свою роботу. Сьогодні ще ми робимо об'їзд разом із представниками Держпродспоживслужби по закладах, але тільки два заклади переносимо об'їзд на завтра, тому що сьогодні ЗНО, це третя і дев'ята школа, які приймають ЗНО.
Це у нас при всіх школах будуть відкриті пришкільні табори, так?
Пришкільні табори відкриваємо по всіх школах, крім шостої. В шостій школі ми пропонували на базі дев'ятої школи, вони відмовилися, батьки не схотіли віддавати дітей, тому ми без шостої школи усі заклади відкриваємо. Ну, завтра ми навіть подали восьму школу відкриття урочисте на департамент, можливо, хтось приїде, буде на відкритті, побачимо, чи приїдуть, чи ні. У рамках роботи пришкільних таборів у нас дуже багато заходів. Ми проводимо навіть заходи з пожежної безпеки і з безпеки на воді. Це нам допомагає саме служба рятувальна наша. Домовилися з Олександром Миколайовичем, цілий графік є, кожна школа візьме участь у таких заходах. І 4 табори в рамках своїх заходів будуть проводити уроки англійської мови, такі заходи, ігри англійською мовою. Тобто ми ще паралельно проводимо як мовний табір.
І четверта школа війшла в проект Go Camp, це мовний табір разом із волонтерами на 3 тижні, там 30 осіб. 3 тижні будуть працювати в рамках цього мовного табору. Це окреме рішення виконавчого комітету, я на завтра підготувала, щоб цих дітей можна було харчувати, і там ми їм просимо виділити кошти на канцтовари. 1 червня у нас заходи в рамках Дня захисту дітей. На 10 годину наші діти цих же ж пришкільних таборів візьмуть участь на площі у заходах, які будуть там відбуватися. Ну, а на 11 годину у будинку культури свято «Таланти твої Васильків». Частково, так як у нас дуже багато перемог, ми беремо від обласного рівня і далі всеукраїнський, там міжнародні конкурси, це в основному творчі спортивні конкурси, то ми частково роздали на останньому дзвінку уже грамоти і невеличкі премії, нагороди, а решта вже самих таких найкращих відібрали буде уже в будинку культури саме 1 червня.
Нагороди, так.
Запрошуємо туди дітей 5-6 класів від шкіл. Ну, буде важче, можливо, наповнити зал, але так як уже ж це перше закінчилося навчання, ну, ми постараємося, щоб у нас глядачі так само були. Ну, всі діти, які нагороджені, будуть так само ж присутні, можливо, батьки їхні будуть теж присутні.
Хто у нас організовує цей захід? Ви чи ЦДТ?
Центр дитячої та юнацької творчості готує сценарій. Сценарій я сьогодні вам його вже можу дати, він уже там, план сценарію вже є. Але виступають діти, всі колективи, які ми нагороджуємо, це не тільки «Веселка», це і колективи школи мистецтв, і будинку культури, тобто ми залучаємо всіх.
1 вересня ми ведемо дітей шостої школи, які навчалися у нас в технічному училищі. Куди?
Значить, ми шосту школу плануємо навчання. Початкова школа залишається у нас так у 9-й школі, тільки вже буде не 12 класів, там, а 10 згідно мережі поки що. Далі ми плануємо зараз уже до кінця червня відділ освіти переїхати у вечірню школу. Зараз ми готуємо там собі приміщення. І у приміщенні, там, де був відділ освіти дитячого будинку, ой, вибачте, <laughs> дитячого садочку, колись це був будинок.
Можна розмістити 6 класів. І ми звернулися до НАУ, до Постнікова Олександра Олексійовича. Він дозволив нам, знайшовши приміщення ще для двох класів, і ми там можемо розмістити 8, 9, 10, 11, тобто вже не 5, а 7 класів. Тому ми перейдемо на два корпуси, на два приміщення, так буде легше і педагогічному колективу, і в організації навчально-виховного процесу.
Тобто переїзд ми поки не плануємо, так?
Переїзд
Відділу освіти.
плануємо в кінці червня, вже ми плануємо переїхати.
Плануємо, так?
Да.
Хорошо.
Головні лікарі Центральної районної лікарні докладали міському голові, що не всі аптеки виявляють бажання долучатися до акцій «Доступні ліки», бо їм це невигідно. Не вистачає інсуліну для хворих на діабет та вакцини від укусів та сказу. Начальник поліції Первак Василь Михайлович повідомив про появу львівського сміття біля село Здорівка і просив наших мешканців у таких випадках негайно телефонувати за номером 102. Але про це та інше детальніше ви почуєте і побачите у рубриці «Васильків кримінальний».